Ми сьогодні спробуємо подавати ці числа у більш практичному вимірі. І цей практичний вимір з'являється тоді, коли ми певним чином візуалізуємо цю інформацію. Не просто якісь числа, абсолютно абстрактні, а числа, котрі можуть бути представлені у вигляді графіків та гістограм. Спробуємо на практиці. Копіюю цей код і в сервісі Replit пробую його запустити. Ось бачимо результат виконання цього коду. Але якщо додати кілька команд, зокрема, наведені на цьому слайді, то окрім чисел ми одержимо ще й візуальний результат цієї програми. Що це за результат? Це насправді ті ж числа, котрі ми згенерували випадковим чином, але зображені у вигляді графіка. Мінус один, мінус вісім, шість, мінус сім, один, вісім, дев'ять, мінус п'ять, вісім, шість. Які команди дозволяють це зробити? Імпорт. Ми імпортуємо, додаємо певний модуль. Зокрема, це модуль matplotlib. Наступна команда plt plot дозволяє зобразити графік plot англійською мовою для десяти елементів списку список. P L T show показує цей графік на екрані. Крім графіку типу plot, можна використати графік типу bar. Це буде гістограма. Як бачимо, у нас є додатні та від'ємні значення відповідно до тих значень, котрі були згенеровані у нашому списку. І насправді такі речі, графіки та гістограми, нам бувають потрібні, коли мова йде про цифровий звук. Справа в тому, що оригінальна початкова звукова хвиля є суцільною, так званою аналоговою. Вона складається з значень, котрі змінюються достатньо плавно. Але для того, щоб зберігати цей звук у цифровому форматі, цю звукову хвилю необхідно дискретизувати, тобто перетворити на цифрову. Приблизний результат зображений на цьому слайді. Ми бачимо, що загальна лінія повторює ту саму закономірність, що в початковому варіанті, але при цьому значення є значно менше плавними, і, власне, вони якби розділені на окремі категорії. Кожна з цих категорій відповідає певному значенню.
І, власне, ми зараз спробуємо це зробити. У нас є початкова хвиля, котра буде перетворена на дискретну. Я зараз скопіюю код з цього слайду, і ви теж можете так вчинити. І проаналізуємо цей код. Спочатку запустимо, щоб побачити результат виконання цієї програми. Бачимо, що на одному графіку зображений і графік у вигляді лінії, і графік у вигляді гістограми. Звідки воно береться? У нас є код import random, імпорт модуля random. Список порожні квадратні дужки – це порожній новий список. Для кожного номера в range десять, для усіх десяти номерів, k – це випадкове число від мінус ста до ста, і до списка дописуємо це значення k. Далі імпортуємо модуль matplotlib. Зображаємо графік з десяти значень списку список. І для кожного з десяти елементів ми робимо наступні розрахунки. Беремо цілу частину від ділення на десять і множимо цей результат на десять. Що мається на увазі? Якщо в нас було число п'ятдесят сім, ми поділили його на десять і взяли цілу частину, це є п'ять. І цих п'ять помножили на десять, вийшло п'ятдесят. Наприклад, якщо маємо число мінус двадцять чотири, то при діленні на десять ціла частина від ділення мінус два, мінус два множене на десять – мінус двадцять. Що нам це дало? Ми з плавних значень, з суцільних значень, у котрих можуть бути п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят два, переходимо завжди до значення п'ятдесят. Фактично, ми перетворюємо плавні значення у окремі елементи нашого списку. Ну і в результаті зображаємо список як гістограму. І тут я вказала, що колір, яким будемо працювати, червоний. P L T Show показуємо всі попередньо створені графіки. І на одній робочій області бачимо два графіки як результат роботи нашого проекту.